Так, доброго дня всім. Куди я пропадаю, чому мене нема? Коротше, вару браму. Коротше, вона тільки що мені все впало було, я вже все був виставив. Впало, бо тому що я отой кутник поставив, він стає так на краю козлив, що плюс його нахиляє, та й коротше воно все рухнуло. Коротше, коло трактора я не робив нічого. Ще не поки що не зробив нічого. Маю браму, потім ще буду мати варити машину, бус, напевно. І зараз покажу. бі ем ве я закінчив, да? Я сьогодні красив бампер. Тут у мене кусок паяний є. Так в мене, коротше, вийшло. Ну, типа непогано. І то того бочину, того все. Тоже. Тиво всій бік, в мене теж крашений бампер. Бампер я попаяв, коротше, бампером теж, якщо сказати чесно, десь займався, блін, три дня я його попаяв. Тепер в мене він, ну, типа він крепкий, да. І тут я покажу, да? Можна, в принципі, майже мене побачити, да? <clears throat> То та сторона так до половини. І друга сторона теж так до половини крашена в мене. Треба помастити то фіксатор. Коротше, так в мене вийшло з бампером, в принципі, непогано. Ну все, я браму вже закінчив. Коротше, я доробив. Ті картони я ще підкладали ми, тому що той е, підкрашували де пластини. Три, ширина, значить, їх три п'ятнадцять і. Е, ні, брешу. Ширина їх три метри, е, два метри п'ятнадцять сантиметрів і ширина три метри, три нуль три, коротше, три, коротше, три метри. <laughs> Такі ворота зайняли вони в мене майже три дня робочих, блін, ще установка плюс десь п'ять годин. Е, батько мене лишив з тими дверима сам на сам. Ну чекай, чекай, Михайло, ти до мене прийдеш, я знаю, що ти будеш всі дивити то то відео. Тому я був зайнятий, тому я не робив трактор. Продовжую далі, значить, що я зараз роблю. Е, у нас є ось кришки, то є вони обрізані, вони, значить, проточені внутрішні отвори, да? І потім я вставляю сюди, забиваю всередину полуось, воно все плотно. Е, обрізаю, скільки мені треба на рівно. Ну, виходить у нас так майже рівно. І тепер я хочу її нагріти до красна і буду заварювати. Коли я її завару, я її запихаю на місце, прикручую і все. І я так лишаю. Коротше, нагрів я її ось так до червона, ну то не видно вже. Ну, коротше, я думаю, що ви поняли, да? І тепер зараз я її обварю. Ну все, я заварив. Так воно вийшло. Тут немає отвору. Ну, все добре. За один раз пройшов, закинув.
Типа нормально. Потім легонько болгарку підчистити, то зашліфувати та й все. Я роблю так. Я знаю, що багато хто буде писати коментарі, а не так, робив отак, робив ось так. Я роблю так, як мені подобається, так, як мені виходить, так, як мені здається, на мою думку. Нормально. Рве, то рве, ладно, достану полуось, перероблю. Не смертельно. Так, доброго дня всім. Куди пропадав, був зайнятий, мав роботу, блін. <clears throat> Тако деколи приходять до мене коментарі, там пишуть до мене, да? Деколи щось таке пишуть, блін, що я взагалі нічого не розумію, нічого не пойму. Коротше, в мене все погано, <laughs> в мене все не здано, роботати не буде, їхати не буде, блін. Не заходи, не дивись, чувак. Коротше, для тих, хто дивиться, типа, що далі? Е, капот в мене вже був загнений, да? Я просто його не показував, може і показував, не пам'ятаю. Коротше, знизу, от, да? Я там дав е, тридцять п'ять сантиметрів, походу, да, тридцять п'ять сантиметрів. Верх я дав двадцять п'ять, рівно, закруглено. І ось таке в мене вийшло е, зараз, секунду. Ну да, того, коротше, тридцять п'ять сантиметрів, того у нас двадцять п'ять сантиметрів. Ширина у мене п'ятдесят п'ять, то треба зараз буде все, я вже собі шаблон зробив, у мене все. Чуть-чуть я підстукнув, підогнув, у мене шаблон, типу, все підходить, що з одної сторони, ну, воно так, як потім обертається, то мусить бути вже ось так. Все нормально, все воно виходить, все пляше, його треба. Я вже тут позначив, блін, то не видно, звісно, вода. То треба обрізати, закруглювати. Е, Далі, що я ще зробив? Зробив, значить, ось таке кріплення під рульову колонку. Десятка бляха. Кусок сюди, кусок сюди. Раз, два, три, чотири. Того спереду ще один, п'ять болтів десяток, я думаю, я закручу. Того ззаду я дав таку косинку. Але я думаю, що може того спереду ще дам, не знаю, отако рівно. Може там, може не дам. Ну, коротше, буде видно. Е, руль у нас буде так, кардан треба штукувати десь на п'ятнадцять сантиметрів. Я піддивився. Е, там той трактор, як я робив, піти, воно руль має десь ось так, воно має піти, але його треба доштуковувати. Шліци, звісно, що воно все будуть, все воно лишається так, як є. Потім, коротше, у мене на другому тракторі поломився потік тормозний циліндр, я його здоймав. І я його заодно поставив сюди. Як воно що буде мені пасувати. Коротше, місце є, але трубку прийдеться ось так вигинати, да? Типа зачіпати воно ніс не буде, все буде класно, все буде нормально. І з великого трактора я теж зняв циліндр, це сто на двісті на тридцять п'ять. Як він рахується, типа це сто, то об'єм поршня, типа десять, сто міліметрів. Внутрішньої труби на двісті хід вайці і тридцять п'ять шток, тридцять п'ять міліметрів. Так воно, коротше, буде виглядати, коли воно підойме, да? І, і ось так, коли воно опустить.
Зараз знов напишуть в коментарях, та щось не вийде, те щось не буде, хватить, ви та, ви чесно, та дівчатки, серйозно. Хтось мені там писав, кардан не так, один пише став так, другий пише став так, ви мене задовбали. Я як я буду ставити, я вам сто процентів нікому не покажу, як я ставлю. Один чувак написав, та коробка криво стоїть, та коробка клеє донизу, а то нічого, що в мене мотор теж з наклоном йде донизу чуть-чуть назад, то нічого, да? Ти ж мотора, чувак, ти не видів мотора, як мотор стоїть, що ти мені кажеш, що коробка в мене з наклоном стоїть. Хтось пише, коробка не витримає, блін. Сюди, в принципі, мало би ставити п'ятдесят першого коробка. Хтось пише, роби другий міст зразу. Блін, мужик, мотор має двадцять чотири коні. Куди йому, який йому другий міст? На холеру йому другого моста, типу, він і так потягне, йому все буде нормально. Хтось там пише, воно не потягне, воно не поїде. Блін, я великим трактором на одній коробці включаю чотири один, у мене тут дві коробки стоїть, я включаю на першій четверту пряму, а на другій я включаю першу, і я, звичайно, культивірую на звичайній першій передачі. Да, при ворці я мушу скинути, але не забувати, що там резина стоїть Т двадцять п'ять більше. Я знаю, я їздив там тим малим, блін, він мене, типа, да, йому два корпуса було важко, да, по двадцять п'ять, але один на двадцять п'ять йому було залегко. Йому таке було один на тридцять, один на тридцять п'ять, йому таке пасувало. Культиватором він кигнув нормально, з дровами він нормально їздив. А тут мотор ще раз сильніший такий, то, блін, він буде класний вообще. Тож ви мені пишете, блін, я все сам знаю, як в мене все буде, в мене все буде супер, в мене все буде добре. Дуже багато якесь таке пишуть, блін, я просто в шоці. Беріть, робіть, блін, покажіть, як ви робите, а я подивлюсь, та я буду копіювати. Ви не робите, ставайте, робіть. Мужик теж, в мене мотор Т сорок, зроби зразу другий міст, ну, братан, ізвиняй. Ну, сорок коней, і ти хочеш на півтора сиков, тебе там той трактор важить півтора тони, більше він тебе не важить. І ти хочеш, би воно не буксувало. Ну, ти ще поставив, я не знаю, е- ямзовський мотор, я М З двісті, двісті сорок поставив, дванадцятициліндровий, і скажи, блін, у мене той во, роби зразу другий міст. Ну, ти ізвиняй, ну. Трошки думай, що, типа, звичайно, якщо двигун сильніший, то треба передній міст, да? Звичайно, да? Сюди, на той двигун, під ту резину, для нього не треба переднього моста, тому що просто-напросто той двигун туди стає заслабонький, туди під передній міст потрібно сильніший двигун. Звичайно, да, можна зробити, я не спорю. Але то нема де їздити, щоб їздити на двох мостах. Я їздив малим, малий не буксував, я всюди проїжджав. Ти сорок резину ставиш, на що йому тут передка, я без поняття. Коротше, то таке. Я розумію, що типа, кожен хоче щось порадити, підказати, але, блін, як сказати, я роблю по-своєму, я роблю так, як мені пасує, так, як мені виходить, так, як мені виходить. Не подобається комусь щось, не заходи, не дивись, не підписуйся, я що. Я вів другий канал, да? У мене другий канал так називається так само, як є, але тільки без того два нуль. Я такий самий трактор вже робив, але з двохциліндровий мотор. Навіть два таких трактора робив. Один я був типу бартером робив там.
А другий то я робив вже собі, я його продав. То так само я робив його собі, а потім буде видно, як воно, що воно піде. Мені подобається, все класно, все супер. Лишається мені достати цафу, диски, резину купити сюди назад. Тут по мелочі доробляти. Ну, звичайно, мелочі ще буде повно, але в основному, типу, руль доробити, сідушки вже все стоїть, вже все є, бак є. Коротше, з грубшого все саме більше вже є. Лишається, що брати, знайти цафу, якусь зіловську, треба диски, робити передню балку, раму здоймати, мотор ставити на блоки, раму здоймати, заносити в майстерню, раму підчищувати, підґрунтовувати, раму вже можна красити. Е, тут його кронштейн, того, що є на циліндр, да? Він не приварений, він лише прихвачений, він навіть не приварений. Його можна обварувати вже все так, як має бути. І все можна збирати вже докупи. Потім як раму покрасив, її викигаєш. Міст, до речі, теж. Міст я позаварував вже полуосі. Да, резина та не буде, бо зараз хтось скаже, напише. Він ще не спіє додивитись, він лише зразу зрить картинку, все. Він зразу напише, блін, типа, резина не той, воно не поїде. Чувак, я на тій резині лише строю, тому не той. Е, ну, коротше, типа, бо, блін, якесь таке бісить воно так. Якісь мені пишуть, блін, постійно, то не так, то не так, то не так, то не так. То я не буду здоймати. Я не буду здоймати відео викладати, якщо у мене все неправильно і все не так. Чесно, воно надоїдає. Серйозно. Самі не робіть, беріть, робіть. Я, знаєш, типа, як сказати, там, може когось ображу, не ображу, ну я не лізу до нікого в YouTube, я не пишу, що там щось те недобре, да? Когось там зайшов, мені щось не сподобалось, як він хтось там щось зробив. Ну я йому не пишу, чувак, то все не здано, воно робота в тебе не буде, викинь то, то роби так, роби ось так. Кожен має свою голову, і ми тут всі різні, і кожен робить по-своєму, робить, з чого виходить, з чого є який матеріал, який ресурс, що в голові. Я розумію, підказувати хтось може, але переважно ми вчимось на своїх помилках. Я на своїх помилках, то вже не перший трактор, я приблизно знаю, що де як. Там тім тракторі попереднім, що я робив, да? Я був висадив ту рульову колонку сюди. Я не знав, да, я не спорю, мені підказували, що буде бити по руках, да, я не спорю, мені підказували, да, я помилився, да, я не спорю. Тепер я вже другий от ставлю сюди, але там то я теж був переніс, переставив нижче. Я вже знаю, що воно буде било по руках, що воно не здано, так що воно так працювати не буде, коротше. Насчет коробки, блін, не знаю. Коробка п'ятдесят три вона класна, вона типа не виє, але в неї розлітається, знаю, синхронізатор. Сюди не проблема, чотири болта, вісім болтів відкрутив, кардан відкрутив, коробку відкрутив, викинув, помінів, поставив другу і все. То, що хтось казав, щіплення буде рвати ще щось, там велика вага на корзині, блін, такий самий двигун в мене стоїть на великому тракторі, такий самий. Так само все зроблено щіплення. І він їздить вже, блін, на тім щіпленню вже тридцять років.
Там така вже, там таке фередо вже з'їджене, таке вже розбите, там вже шліци просто-напросто <laughs> виїжджені, виїжджені, вироблені, де заходить на первічний вал. Він далі їздить, він над тим працює, я над тим фередо і вору, і культивірую, і нормально. Так що, типу, блін, коротше, мужики, пацани, я не знаю, там дівочки, блін. Не знаю, що сказати, блін. Просто воно дещо, коротше, типу, бісить трохи, да, я не спорю. Коротше, я продовжую далі. Зараз буду я підрізати ось це верх. Підставити капот, бо його треба, блін, його треба штукувати п'ять сантиметрів. Бляхи то листа не вистачає, тому що е, я хотів, щоб у мене тут получився загин, да? Щоб я тут мав загнути, якщо б мені було нормально. Бо тому що якщо б я тако починав слабо загинати, то дуже важко було б. Тому я вирішив, що я ліпше буду там штукувати, ніж я тут буду сильно мордуватись. Тому там прийдеться штукувати десь п'ять сантиметрів. Так, то капот, типу, буде отакий, о, типу, класно, мені подобається. Чого? Я знаю, який він буде, в мене в голові вже рисується картинка, яке воно, що воно буде, буде все класно, буде все супер. Міст заварений, став кардан, доробляй рульове, балку доробляй, я знаю, що треба буде побавитись. Блін, можу пробувати чухати, їхати, як він що поїде. Газ ще треба доробити, да. До речі. Тако, до речі, знайшов. Хтось мені написав тако, там був двохциліндровий мотор, да, я був зробив тягу на газ. Я був зробив все металічно на тягах, на регулювання, все так класно, все то його. Хтось до мене пише, там, типу, роби на тросик. Типу, зроби на тросик, поставиш на тросик, так простіше, можна і тросик регулювати. Другий пише, роби на тягу, ви там якось оприділіться між собою, я не знаю. Ну реально, воно, типу, якась така заморочка на голову, взагалі, серйозно. Не знаю. Коротше, не крутіть мені голови, <laughs> серйозно, я вам кажу, коробку треба знімати, коробку треба буде чистити. То того треба буде підчищувати, його підкрасити, бо я там дещо переробляв, мені дещо чуть не вийшло було. То то корзину треба чистити, здоймати, теж красити. Ну, то ще є, коротше, роботи. Головне, що у нас вже рама, вона все майже поварене. Та як я казав, ось цей кронштейн, да? Зараз хтось скаже, та слабонький кронштейн на циліндр. Ну, типу, він тако буде тримати, ще буду трохи його усилювати, я думаю, що буде все нормально. Да, до речі, там тім тракторі так само виходило, було теж близько циліндр і тормозний, теж так близько було, так виходило близько. Так, то я все довольний, все пляше, все так само, як йдеш по інструкції, так само робиш, да, воно прекрасно. Чому я був пропав, типу, на два роки? Ну, були свої обставини в життю. Були свої обставини в життю. Ні, я нікуди не тойво, я був вдома, працював, просто в мене не було настрою.
Здоймати щось, я взагалі ним не займався, зовсім інакшу роботу займався. Плюс ще я все бруківку ложив, я і зараз ще бруківку роблю, я хочу докласти там на подвір'ю. Коротше, блін, роботи я маю немерено. Ну, тут я вже почистив був рульову колону. Коротше, добре, наболтав багато. Хтось скаже, зараз напише, ти там болтаєш, болтаєш, нічого не понятно, нічого не зрозумів. Коротше, далі я щось зроблю, я здойму, покажу, просто мушу то завершити, щоб я знав, що далі здоймати, тому що я не здоймав давно, я там браму робив, ще щось, ну коротше. Добре. Все, без обід, хто там буде ображати, щось не так сказав, ще щось. Я розумію, все, коротше, все буде нормально, не паритись. Кого там хтось сильно нервується, як я роблю, блін, не заходи, не дивись, не нервуйся. Добре, всім дякую, всім до побачення.